Діду,
А ти чого з моєю жінкою переспав?
Та хотів перевірити, чи я краще. Твоя чи моя.
Так а чого мене не спитав?
Діду, чому ви не врятували дружину, коли вона тонула?
Та хіба ж я знав, кричала, наче, як звичайно.
Кожного ранку я випиваю стакан води, але сьогодні випадково випив стакан горілки. Такого доброго ранку в мене ще не було.
Бабо, чого ви сумні?
Та дід пішов за картоплею, а його машина збила.
О Боже, і що будете робити?
Макарони, навірно.
Подіти.
Я ж тебе просила воду в акваріумі поміняти.
Валю, так вони цю ще не випили.
Діду, а у вас є якесь хобі?
Даже так є, але баба весь час намагається мене закодірувати.
Валю, що ти зрозуміла у своєму віці?
Що зуби треба було берегти, а не честь.
Бабусю, який секрет щасливого подружжя?
В щасливій сім'ї чоловік повинен приймати рішення, а дружина говорити які.
Єгес.
Валю, а що на вечерю?
Нічого.
Так вчора ж було нічого.
А я на два дні готувала.
Мінавівно, бабо Валю, чи велике у вас господарство?
Зараз вже не дуже. В молодості більше тримали і качки, і корови, і свині.
Діду, яку пораду ви можете дати молодому поколінню?
Якщо у вісні ви побачили туалет, не користуйтеся, це пастка.
Бабусю, а чим займається лелека після того, як приніс дитину?
Ой, онуко, він лежить на дивані, дивиться телевізор і п'є пиво.
Знаєте, як відрізнити сильного чоловіка від слабкого? Слабкого дружина забирає зарплату. Сильний сам віддає.
Куме, я свою дружину записав на карате.
Ну і як?
Тепер люблю варити, їсти, прибирати, а миття посуду то взагалі кайф.
Е, от таке діло.
Ще, зараз покажу, що вмію.
Давай уже, бабо. Ох, важкенько.
Тримайтеся, козаки.
Тримаєм. Ох, спина.
Опа, як у цирку, га?
Лиш би не завалитись.
Та що ви стоїте, як дуби?
Хто, по-вашому, є дружина?
Дружина – це людина, яка допомагає чоловікові долати перешкоди, яких би не було, якщо б на ній не одружився.
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки?
Так і є. За що не візьметься? Все в нього виходить. Ти парані забуни, чотирну дожманаро може.
Лікарю, зранку, коли я прокидаюся, у мене болить спина.
Ну то прокидайтеся в обід.
Бо я з своєю жінкою два рази на місяць.
А я два рази на тиждень.
Так тебе ж немає жінки.
Так ми зараз про твою говоримо.
Хто, по-вашому, є дружина?
Дружина – це людина, яка допомагає чоловікові долати перешкоди, яких би не було, якби на ній не одружився.
Діду, ви відкрили найпопулярнішу в селі мережу шаурми. Розкажіть, у чому секрет?
Ну, по-перше, все має бути приготовано з любов'ю.
Лікарю, мій чоловік постійно хоче кохання. Що робити?
То дайте йому мій номер.
Добре, бабусю, що ви приїхали. Тепер у нас буде повне щастя.
Це ж чому?
Тато, як почув, що ти приїдеш, сказав, тільки нам її для повного щастя не вистачає.
Ой, Боже ти мій.
Діду, дивися уважно на дорогу.
Або дай тобі.
Поки Валя в місто поїхала, вирішив здивувати її. Борщу наварив.
Як у вас з водою, все добре? Та наче вистачає поки.
Дідо Валю, а давай купимо мені нові туфлі.
Нащо вони тобі, діду? Ти ще ковзани не зносив.
Бабо Валю, це ж не ваш дід?
Так, чоловіки, як гуси, десять метрів від дому і вже нічий.
Жінка створена чоловікові Богом, аби те дурне на самоті не вмерло від щастя.
Ой, лишенько.
Валю, дарую тобі місяць, небо та всі зірки.
А що грошей вже немає?
Одна цигарка скорочує життя на дві хвилини, одне пиво на чотири, а один робочий день на вісім годин. Так що бережіть себе, випийте пива й перекуріть.
Е, чим ви займаєтесь на пенсії?
Дуже люблю працювати, але поки в графіку немає вільного місця на роботу.
Діду, подивися уважно на дорогу.